Доброго дня, трудовий народ. Відео, можливо, буде цікавим для дачників, землеробів, якщо такі ще є в нас. До вашої уваги мотоблок Нева М Б два К. Вдаватися в подробиці не буду, є багато відео про даний мотоблок. Зупинюсь тільки на моментах, зокрема, двигун. Наразі встановлений Iron Angel об'ємом двісті дванадцять кубіків на сім з половиною кінських сил. Встановив його замість штатного радянського. Чому саме він? Ну, більш ніяких не було в наявності на місці в магазині, щоб поштою не замовляти. За весь час служби показав себе позитивно. Проблем з ним взагалі ніяких не було. На рахунок потужності вистачає його повністю. Не було за весь час експлуатації такого, що він не вивозив, чи не витягував, чи не справлявся. Міняю мастило. Ну і так більш він мене нічим не, не вкладень ніяких не потребував поки що. Шків профіль Б купувався окремо. В комплекті не йде, йде тільки шпонка. Ремінь автомобільний профіль Б, зубчатий. Далі колеса. Колеса стоять на варки ар тринадцять автомобільні, на автомобільних дисках. Полуосі теж вже саморобні, спеціально під колеса автомобільні. Це у нас Good Farmer. Проблему з догрузом вони частково вирішують, але все одно потрібно сюди всередину додати вантаж. При великих нагрузках все рівно пробуксовують.
Також обов'язковою умовою спереду вантаж. Наразі тут десь до тридцяти кілограм. Без нього роботи не буде ніякої. Крім того, він служить також, як правильно вимовити, для збалансування, оскільки у Неви вага вся зміщена назад, тут коробка, редуктор і вся вага йде на руки оператору. Якщо ще тут вчепити навісне, буде тяжко. Завдяки цьому грузові воно збалансовує, нам можна дуже легко це все на руки не так важко. Крила виготовив сам. Для порівняння покажу вам, які були оригінальні. Ось. Зовсім манюні. З такими колесами хіба що по катушки робити. Працювати на них практично неможливо. Що тут іще з нестандартного? Це видовжена ручка перемикання передач, щоб можна було діставати з адаптера. Власне, адаптер купувався готовим на O L X, тільки без коліс, колеса сам докуплював, доставляв. Адаптер має регулювання дишля по довжині, можна витягувати, звужувати. Регулювання коліс по висоті і по ширині виліт робити. Також сидіння можна регулювати по висоті. Має отакий прицепний механізм. Ось важіль управління. Фіксується положення. Також можна допомагати ногою, якщо це важке висить навісне обладнання. Ось таким чином. Що ще по адаптеру? Довелось переробити кріплення, бо воно йшло універсальне. І іменно під цей прийшлось трохи підігнати. І так же саме тут зменшити це, бо теж було універсальне під великий мотоблок.
З власного досвіду в моїй ситуації адаптер годиться тільки для перевозки оператора на місце роботи і навісного обладнання. Ну і на крайняк ще можна боронувати, так як іншу орати, мотоблок починає пробуксовувати. Да і в дачних умовах, де все загорожено, все в рослинності, в садках, то особливо ними не розвернешся. На рахунок навісного обладнання, одне з головніших це, мабуть, плуг. Ним і землю орати, поля орати, і картоплю садити. Так само можна і копати, приспособитись. Плуг перероблений з кінного. Дишель я відкрутив, замість нього встановив стойку і приварив отут п'ятку. Також обов'язковою умовою є сцепка. Докуповувалась окремо, готове рішення. Дає можливість регулювати телерепом глибину, горизонт, ну і наклон, щоб не тягнуло, коли буде тягнути мотоблока вліво чи вправо. Без цієї штуки, якщо може хтось там вважає, що вцепив, поїхав, то так не вийде. Далі фрези. Фрези йдуть від китайського мотоблока на чотири секції. Вони під гранік тридцять два. У мотоблока круглий вал на тридцять, тож прийшлось трохи поколхозити. Розрізав по гранях болгаркою і зверху набивав трубу металеву шматок і проварював. Таким чином діаметр зменшився. Ось отвори під фіксацію. Є можливість знімати одну секцію або дві. Працювати лише або трьома, або двома. Дуже хороша штука. Одне з кращих надбань для мотоблока.
Для завершення можу сказати, у кого є невелике присадибне господарство, дуже корисна річ. Якщо ділянка завелика для ручної обробки і замала для навіть китайського міні-трактора. Дуже хороша штука і обробити, і щось привезти, і завести. Не займає багато місця, можна і під накриття десь поставити, навіть якщо якийсь гараж, то це не трактор зберігати. І ну і невибагливий. Витрата пального я не заміряв, орієнтовно літра година, ну це залежить від нагрузки. Ну і що там, мастило поміняти. Так що отаке. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна.